Так високо національне знамено у Дрогобичі ще не піднімали. У четвер, 23 серпня, Дрогобич разом із країною святкував День прапора. У вечірньому небі Дрогобича у той день мерехкотіли сині та жовті небесні ліхтарики. Запустити у небо синьо-жовті ліхтарі, які своїми кольорами символізують наш стяг, аби у такий спосіб влаштувати для молоді справді пам'ятний день державного прапора, у Дрогобичі вирішив на прохання синів Микола Лагодич, кандидат в народні депутати, місцевий доброчинець. Примхлива серпнева погода мала наміри внести свої корективи у свято. Розпочався дощ, а довкола міста гриміли грози. Однак бажання вшанувати свій стяг та свою державу у юних дрогобичан та в самого Миколи Лагодича було таким сильним, що за якихось 10 хвилин дощ припинився, а гроза так і не наблизилася до Дрогобицької ратуші. Тому теплі вогні жовтих та синіх ліхтарів піднімалися у зоряну височінь на фоні жовтогарячих спалахів блискавки на околицях міста. От таке маленьке диво на честь нашої держави сталося у Дрогобичі. Приємно те, що молодь прийшла на захід із національними прапорами.
Найперше відбувається те, що уже на протязі півгодини то хоче впасти, а то зовсім не падає дощ. І, можливо, найбільше в житті мені би зараз хотілося, щоб Бог почув мої молитви. Я не хочу, щоб Бог розігнав всю акцію національного прапора. Значить, все те, що я робив до сих пір, було неправильно. І тоді нема змісту йти на вибори. Але якщо ми сьогодні запустимо в повітря 300 українських національних прапорів найвище, я думаю, треба рухатись вперед. Є зміст. І піднімемо найвище на Дрогобичині український прапор.
Диво таки судилося статися. Рівно о 22:00 учасники святкувань колективно запустили у нічне небо Дрогобича близько 300 синьо-жовтих повітряних ліхтарів, відліт яких вітали оплесками.
Ця акція організована в підтримку української державності. 23 серпня – День українського прапору. І ми по закінченню цього заходу повинні запустити 300 летючих фонариків, які будуть разом символізувати український прапор. Зараз нам мішає дощ, але ми надіємося, що ми зможемо це здійснити.
Ця ідея виникла спонтанно, ми вирішили допомогти своєму батькові. Тут прийшли багато наших друзів, знайомих і дрогобичан. І мені здається, що це ще не одна така акція.
Ну, мені тут дуже подобається, і не лише мені, а й всій молоді, яка зібралась тут сьогодні. Я дуже рада, що ми можемо зібратися, незважаючи на погоду сьогодні під відкритим небом на такі свята, як свято прапора. Україна вперед!
Море позитивних емоцій, хороша музика, багато народу, навіть дощ не злякав нікого, тобто взагалі шикарно. Подобається те, що відбуваються такі грандіозні події, що згуртовується молодь і все шикарно. Дякуємо організаторам.
Та на цьому святкування Дня прапора не завершилося. Микола Лагодич подарував місту та околицям чи не найкрасивіший та найпотужніший феєрверк, котрий будь-коли бачив Дрогобич.